У меня получается делать только
А когда будем играть?
ерунду всякую рисовать. Для солдатов, для ЗСУ.
Трирічна Марійка – одна з 10 дітей, яких батьки привели на майстер-клас з малювання. Малеча готує листівки до професійного свята українських захисників та захисниць. У кожного на столі пензлі та фарби. Діти старанно розфарбовують заготовки, які підготувала їхня наставниця Людмила Сорокіна.
Добре, а тепер давай розфарбуємо волосся. Трошки ми воду приберемо, да?
Людмила Сорокіна працювала вчителькою малювання до 2014-го, жила у Донецьку. Після окупації міста проросійськими бойовиками з родиною переїхала до Торецька. Навесні цього року знову змінила місце проживання. Проте не за власним бажанням, а через загрозу вторгнення у місто путінської армії, а також через безкінечні бомбардування з боку агресора. У Дніпрі знов взялася за улюблену справу – працювати з дітьми. Поки малеча старанно розмальовує листівки, пані Людмила розповідає про свято Збройних сил України.
А хто оберігав наших козаків?
Да.
Бог, Богородиця, так?
Да, меня крестили.
Добре. Отже, свято Покрова Пресвятої Богородиці не випадково співпадає із святом і козацтва, і Днем захисників.
Я все.
Майстер-клас з виготовлення листівок влаштували у центрі допомоги переселенцям Краматорського району «Ми разом». Попри те, що цей гуманітарний хаб запрацював лише 2 тижні тому, він став осередком для розвитку творчості дітей.
У нас перше заняття таке, яке ми присвятили святу. Отже, але сподіваюся, що у нас це буде добра традиція.
Ми вирішили зробити такий захід до Дня захисників України, який відбудеться 14 жовтня, і запросили наших діточок помалювати листівки, які потім ми плануємо передати нашим воїнам ЗСУ, хлопцям.
А ну, подивись. Дивись, яка у нас класна, гарненька, да?
На майстер-клас завітали діти віком від 3 років. Найстарший Руслан зі Слов'янська. П'ятикласник дуже сумує за своїм містом і друзями, які також були змушені виїхати з рідного Слов'янська. Хлопчик вірить, що українські захисники звільнять Україну від російських військ.
А що ти зараз оце робиш?
Открытку ЗСУ.
Яке побажання їм напишеш?
Чтоб мы победили.
У центрі планують провести ще один майстер-клас, аби діти змогли розмалювати якомога більше листівок. Картинку українським захисникам і захисницям доправлять дніпровські волонтери. Марія Котова, Гайдутка, Сергій Котенко, Донеччина TV.